Якщо їх крали до цього, і керівник крав до цього, він знав, як красти в той, в тих умовах, <laughs> точно буде знати, як красти в цих умовах.
Вони не входять в перелік тих, хто зобов'язаний звітувати.
двісті тисяч гривень, один мільйон гривень та навіть два мільйони гривень. Все це не про закриті збори для військових та не про кошти, які виділяють на захист енергетики. Все це про зарплати керівників деяких державних компаній. Більше того, ці кошти вони заробили не за рік, а лише за місяць своєї роботи. Хто ці люди, хто ними керує і, головне, хто відповідає за їхню діяльність?
Останні наші скандали, в тому числі і корупційні, вони показали, що у нас неефективна система управління державними підприємствами.
Корупційні скандали, багатомільйонні збитки, кримінальні провадження – все це не поодинокі випадки. Поки державні підприємства проходять трансформацію, багато з них так і залишаються збитковими. Водночас керівники та члени наглядових рад отримують сотні тисяч та мільйони гривень щомісяця.
Бо вони там збираються два рази на місяць на декілька годин і виписують собі там сотні тисяч, мільйонні зарплати і премії ці дармоїди з наглядових рад.
Наглядова рада підписала йому премію, але, даруйте, ця премія незаконна.
За дві тисячі двадцять четвертий рік з понад півтори тисячі державних підприємств понад триста отримали збитки на загальну суму, задумайтесь, у майже сім мільярдів гривень. При цьому дедалі частіше Д П припиняють існування, як от, наприклад, Дія. Але не в класичному для нас розумінні. Тож, що насправді відбувається з державними підприємствами?
Ми вочевидь бачимо, що держава є неефективним власником. Нехай йде в приватні руки, платить податки, створює робочі місця.
З вами Марія Гураль у проєкті журналістських розслідувань «Наша справа». І сьогодні ми з'ясуємо, чи справді держава втрачає контроль над власними підприємствами. Чи ефективна система управління державними компаніями і чому вона дедалі частіше стає джерелом скандалів? Після корупційного скандалу в «Енергоатомі», так званого Міндічгейту, президент Володимир Зеленський заявив про масштабне перезавантаження державних енергетичних компаній. Уся країна стежила за цією гучною антикорупційною операцією «Мідас» щодо розкрадання в енергетиці. Результатом скандалу стала зміна керівного складу та оновлення наглядових рад. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, перезавантаження триватиме у всій енергетичній галузі.
Сьогодні номінаційний комітет затвердив незалежних членів нової наглядової ради «Енергоатома». Відбір проведено одноголосно. До складу комітету входять представники уряду та незалежні спостерігачі Є С, Є Б Р Р, А Ф С і бізнес-омбудсмен. Тривають державні аудити «Енергоатома» та підприємств оборонної сфери. Їхні результати невідкладно передаватимемо правоохоронним органам.
Міжнародні експерти, багаторічний досвід, гучні імена. Та виникає логічне питання, чому масштабні перевірки, аудити та оновлення почались лише після корупційного скандалу в енергетиці? І чи здатне звичайне перезавантаження наглядових рад змінити цілу систему, яка працювала роками? Щоб відповісти на це питання, звернімось до сухої статистики. Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зареєстровано тисяча п'ятсот шістдесят вісім державних підприємств. п'ятдесят дев'ять відсотків з них не подали фінансову звітність за дві тисячі двадцять четвертий рік. Із тих, хто відзвітував, сорок один відсоток збиткові. двісті сімдесят чотири компанії отримали збиток на загальну суму понад шість з половиною мільярдів гривень. Ще двадцять три підприємства завершили рік із нульовим фінансовим результатом. Але ця статистика стосується лише державних підприємств. Акціонерні товариства та товки, які також належать державі, випадають з поля зору. Адже системної та повної статистики щодо таких компаній немає. І саме на цьому тлі ми бачимо іншу тенденцію. Керівники таких компаній та члени наглядових рад отримують сотні тисяч та мільйони гривень щомісяця. І все це в країні, яка живе в стані повномасштабної війни. Олексій Чернишов, екс-голова правління «Нафтогазу України», фігурант у справі «Міндічгейт». Він отримав у держпідприємстві у дві тисячі двадцять четвертому році понад двадцять п'ять мільйонів гривень заробітної плати. Це близько двох мільйонів гривень на місяць. У дві тисячі двадцять третьому році чистий прибуток компанії складає мінус один мільярд шістсот мільйонів гривень. Хоча в наступному показники значно покращились – п'ятдесят чотири мільярди гривень. Новий керівник «Нафтогазу України» Сергій Корецький раніше очолював одразу «Укрнафту» й «Укртатнафту», задекларувавши за дві тисячі двадцять четвертий рік понад двадцять шість мільйонів гривень заробітної плати. Зарплата Ігоря Смілянського, гендиректора «Укрпошти», за дві тисячі двадцять четвертий рік до оподаткування склала більше одинадцяти мільйонів гривень. Фінансові показники А Т «Укрпошта» за дві тисячі двадцять четвертий рік – мінус чотириста тринадцять мільйонів гривень.
І бонусом гендиректор закритого через війну міжнародного аеропорту Бориспіль Олексій Дубревський у дві тисячі двадцять четвертому році отримав два мільйони двісті сімдесят тисяч гривень. Чистий прибуток підприємства за дві тисячі двадцять четвертий рік – мінус один мільярд сто сімдесят сім мільйонів гривень. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року в публічній площині взагалі почала з'являтися інформація про можливий дефолт Укрпошти. За тодішніми підрахунками ен бе у, Укрпошта потребувала докапіталізації з держбюджету щонайменше вісімсот двадцять шість мільйонів гривень. Гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський має дещо інше бачення цієї ситуації, про що розповів нам в ексклюзивному інтерв'ю.
Попри війну, ми не отримуємо жодної копійки з держави. Більш того, я за цей рік не хочу сказати, за двадцять четвертий рік Укрпошта сплатила більше трьох мільярдів гривень податків в бюджет. Нацбанк України знає, як банки працюють. Да, Укрпошта – це не банк. А, всі бачили, що у нас же, наприклад, покращилась якість доставки. За рахунок чого? Ми встановили роботизовані лінії українського виробництва. Що відбувається, коли ви інвестували в роботизовані лінії? Всі ці інвестиції починають амортизовуватись, ну, по закону, да, по бухгалтерському обліку. Понятно, що вони нічого з ними не стає, але ви маєте відобразити амортизацію. От амортизація в минулому році склала більше чотириста дев'яносто мільйонів гривень, тобто вона більше е, самого збитку. Далі є, називається паперова втрата. Що називає паперова втрата? Курсові різниці. Курсові різниці склали чотириста, більше чотирьохсот мільйонів гривень.
Під час розмови ми також порушили питання високих зарплат керівників державних компаній і принципів, за якими вони нараховуються.
Да, вона згідно з зарплата встановлюється згідно постанови уряду, не пам'ятаю, вісімсот дев'яносто п'ята, а її встановлює, тепер вже встановлюють, вона раніше була встановлена давно, да, тепер зарплату встановлює наглядова рада. А що стосується, як завжди, багато чи не багато, я кажу, скільки державних компаній можуть сказати, що за дев'ять років в них нема жодного корупційного скандалу при мільярдних оборотах. Моїм рішенням я не отримую премії з, з лютого двадцять другого року. Да, це моє рішення, воно залишається в силі. А ка пе чітко прив'язане до результатів компанії, нема результатів, нема премій. Або якщо є порушення, от коли Нацбанк виписав штраф, все в тому кварталі навіть по законодавству я не маю права отримати премію. Тому а, воно вже прив'язано. Що стосується, а, і зарплата не змінювалася, я вже не пам'ятаю, скільки років.
Рішення про розмір зарплати і премій ухвалюють не самі керівники. Це повноваження наглядових рад органів, які мали би бути запобіжником від зловживань.
На свій розсуд керівники наглядові ради призначають заробітні плати.
І ми це бачимо на прикладі, наприклад, того ж «Нафтогазу», коли пану Коболєву і Вітренко е- не зрозуміло за що, я, тому що вони не мали прямого відношення до судових рішень, а це провела норвезька юридична компанія, так звана, коли з «Газпромом» судились, виписали за згодою наглядової ради собі шістдесят мільйонів гривень з бюджету премії, уявіть собі. От зараз, правда, по цьому кримінальна справа, але повертати ці гроші назад вони не хочуть.
І якщо керівники компанії отримують мільйони, то й члени наглядових рад часто не відстають. При цьому саме ці органи мали б виявляти корупційні ризики і запобігати схемам.
Чи нещодавній скандал з «Енергоатомом», де наглядова рада примудрилась не побачити оті схеми Міндіча, да, обкрадання державного підприємства, державної корпорації «Енергоатом». І при цьому там був такий заступник голови наглядової ради пан Мілованов, сумно відомий, і він отримував по чотириста дев'ятсот тисяч гривень на місяць за, за роботу, незрозуміло за що. Бо вони там збираються два рази на місяць на декілька годин і виписують собі там сотні тисяч, мільйонні зарплати і премії ці дармоїди з наглядових рад.
Ще одна проблема – повна непрозорість. Інформація про зарплати таких керівників та членів наглядових рад закрита. Керівники акціонерних товариств і ТОВ не є держслужбовцями, навіть якщо сто відсотків компанії належить державі. Саме тому вони не подають декларацію, а отже суспільство не знає, які в них доходи, яке майно, чи є конфлікти інтересів.
Вони не входять в перелік тих, хто зобов'язаний звітувати. Звичайно, це законодавчо можна змінити. Але насправді тут дуже цікава історія. Від контракти з ними заключає держава так чи інакше, або через наглядові ради, які формує, і, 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 і так далі. Але далі ці контракти засекречують. Наприклад, Смілянський мені прямо в відповіді офіційній відмовився називати свою зарплату. Тобто ми вираховуємо це по звітності підприємств. Ну, це дуже дивна історія. Тобто ти працюєш в підприємстві, яке належить державі. Це означає кожному громадянину України. Це не є приватне підприємство. В приватному підприємстві ставте собі, яку хочете зарплату, це ваша справа. Тому що у вас є приватні власники, це їхня справа. Але тут власник є народ України. Це означає, що народ України принаймні має знати. Не знаю, чому так, і я особисто цим обурений.
У гендиректора Укрпошти власне бачення щодо необхідності декларування.
От е, тільки що піймали там певних політиків на конвертах з наших конкурентів е, з готівки. Декларацію людина заповнила? Все життя в політиці. Все життя. В мене нема дому в Конча-Заспі. В мене така зарплата на Кончу-Заспу я ще не заробив. А люди отримують депутатську зарплату і щастить. Декларація комусь допомогла в цьому? Ні. А знаєте чому? Поки всі не будуть заповнювати декларацію, от моя позиція така, бо тоді не буде тьоща, мама, папа, от ця вся історія. В Штатах всі заповнюють. Тоді можна дивитися.
Голова фінансового комітету Верховної Ради України Данило Гетманцев зазначає, чинна система управління державними підприємствами потребує негайних змін.
Ну, насправді, останні наші скандали, в тому числі і корупційні, вони показали, що у нас неефективна система управління державними підприємствами. Власне, це ми і знали раніше, але настільки явно і настільки це прозоро, як воно зараз виглядає, то, безперечно, це довело ті обставини, які ми чули і про «Енергоатом», і про інші державні підприємства. Безперечно, я буду наполягати на тому, аби і члени наглядових рад державних підприємств, і керівництво державних підприємств, в тому числі, до речі, і державних банків, були суб'єктами декларування. Так само, як суб'єктами декларування є всі публічні особи. Я вважаю, що це абсолютно необхідно.
Тож і не дивно, що на тлі суспільного обурення дедалі частіше звучить пропозиція не лише запровадити обов'язкове декларування, а й затвердити верхню межу зарплат для керівників і членів наглядових рад, принаймні на час війни.
Ну, насправді, якщо говорити про верхню межу, то я подавав поправку відповідно до державного бюджету двадцять двадцять шість про вісімдесят тисяч гривень оплати для чиновників і членів наглядових рад на період війни. Переконаний, що у війну саме так і має бути. Парламент не підтримав цю поправку, але е, вважаю, що ми маємо повернутися до е, цієї теми і прийняти таке рішення. Якщо говорити про післявоєнний час, то на післявоєнний час заробітні плати мають бути прив'язані до певних кей пі ай. Тобто людина має показати результат і по резу-, по, за наслідками цього результату отримати заробітну плату. Не може бути такого, як зараз, що члени наглядових рад, вони взагалі автономні, вони самі по собі, вони просто числяться на цих посадах, рахуються на цих посадах, а взагалі не мають жодної навіть уявлення про те, а що відбувається на тому підприємстві, членом наглядової ради якого вони є. Це якийсь просто спосіб працевлаштування тих чи інших людей, який точно не йде на користь корпоративній реформі, не йде на користь якості, якості управління.
Однак одним з ключових елементів корпоративної реформи стали наглядові ради. Їх перезапуск має бути спрямований на очищення стратегічних галузей від політичного впливу.
Наглядова рада має наглядати, в тому числі з допомогою незалежних аудиторів, а, комітетів за тим будувати процеси, щоб запобігати корупції. І це їх повноваження. В них нема повноважень контролювати, чи я завтра доставив посилку, чи ні. В них вони можуть сказати, що ми контролюємо якість доставки, хочемо, щоб вона була така-та і така-та. Да? Бо це там правильна історія, щоб було. Тому вони відповідають за стратегію, вони відповідають за призначення керівника, вони відповідають за розбудову ризикоорієнтованого підходу. Ще раз, ризикоорієнтованого. Нема жодної наглядової ради, в С Ш А її нема, в Великобританії, яка може на сто відсотків запобігти крадіжкам.
Але без прозорого та відкритого конкурсу навіть найкращі ідеї залишаються на папері. І саме тут, за словами експертів, система дає найбільший збій – відсутність реальних конкурсів, кулуарні призначення і залежність від політичних зв'язків.
У нас немає прозорого, ніякого прозорого конкурсу на відбір членів наглядової ради. У нас туди попадають чиїсь діти, донька, там, папа, там, ректор. А, я з трудом розумію, як а, Наталя Бойко, яка вже два роки працює членом наглядової ради НАК «Нафтогазу», вона в двадцять сім років стала заступником міністра енергетики. За які такі заслуги? Тільки тому, що її папа працював ректором де там у Львові і мав певні відносини а, до партії «Європейська солідарність». Ну так даруйте. Тоді ми не про відбір, кажемо професійний відбір членів наглядової ради.
Фактично, за словами експертів, наглядові ради в Україні часто не мають нічого спільного з тією моделлю, яка працює у розвинених економіках. Там це завершальний етап кар'єри успішних управлінців. Людей, які десятиліттями працювали в бізнесі, створювали компанії, ухвалювали стратегічні рішення і готові ділитися досвідом. Чи справді модель наглядових рад була просто механічно скопійована з Заходу, без урахування української реалії?
Наглядова рада – це теж не панацея. Це той випадок, коли взяли е- гарну історію, але наклали її на українську специфіку. Я довгий час працював в С Ш А, наглядова рада пішли звідти. Наприклад, ти став сі і о, херачиш по яке, вісімдесят годин на, на тиждень, заробляєш кошти і десь через певний час вже втомився трохи. І ти кажеш, ну все, вже не хочу кожен день займатися компанією, але в мене дійсно крутий досвід, і ти йдеш в наглядову раду. Ще вся, всі наглядові ради в С Ш А мають компенсацію у акціях.
Що це дає? Я ж, коли мені дають акцію по сто доларів, я хочу, щоб за п'ять років вона коштувала сто п'ятдесят. Да? Тому це такий баланс, де у вас є оплата наглядової раді, ну, в грошах теж, ну, але в, в цілому в акціях. І вони думають як акціонери для того, щоб збалансувати рішення менеджменту. Тепер, що з цього є в Україні? Хто в нас вже так втомився, що може прийти в наглядову раду Укрпошти і розповідати мені, як працювати? Не так багато людей, які втомились вже, да, і вже хочуть передавати досвід е, свій. Да? Цього нема.
Отже, сама по собі наглядова рада не гарантія ефективності.
Голова «Нафтогазу» нинішній опублікував, Корецький, Сергій Корецький опублікував інформацію, що розкрита банда по розкраданню газу на сто шістдесят чотири мільйона гривень. <clears throat> У мене, в мене тут питання. сто шістдесят чотири мільйона – це не сто гривень, це не тисяча, це не, не на папері. Це сума, яку видно, перше, в е, річному звіті компанії, в річному газовому балансі, всі ці цифри видно. Як так відбувалось, що наглядова рада «Нафтогазу», що правління «Нафтогазу», що відповідальний в правлінні, тобто заступник, профільний заступник «Нафтогазу», всі ці роки не бачив, що розкладає, що розкрадається газу на величезну суму. Як побудована так система обліку була в «Нафтогазі», і потрібно переглядати її, що ніхто нічого не бачив. Розумієте, от ми до цього йдемо. За що вони отримують заробітні плати, як працює корпоративна реформа, коли ніхто ні за що не відповідає.
Після кожного такого скандалу суспільство чує одне і те саме – система дала збій. Але чи відповідає наглядова рада персонально за ці збої?
У нас немає зараз кримінальної відповідальності. У нас немає кримінальної відповідальності зараз членів наглядових рад. І немає, не існує. В природі не існує. А вона повинна бути. Так от давайте ці зміни будемо і давайте будемо їх реалізовувати. Давайте візьмемо один напрям, не знаю, енергетика, Укрзалізниця, введемо для певних членів наглядових рад кримінальну відповідальність і майнову відповідальність у випадку а, певних порушень. Да, там. Якщо в тебе на підприємстві вкрали газу на сто шістдесят мільярдів, то, будь ласка, відповідай за це майном, що ти це допустив. І тоді ми подивимось, як це буде працювати. Але для цього повинна бути політична воля. Як, о, давайте подивимося, минула влада, нинішня влада, в них немає абсолютно ніякої політичної волі на такого роду зміни, тому що це нікому не цікаво. Ось в чому проблема. Немає політичної волі.
Контроль і відповідальність – два ключові елементи, без яких жодна корпоративна модель не працює. Але чи існує в Україні реальний контроль за діяльністю державних акціонерних товариств?
Ну, саме простий приклад – «Нафтогаз». Це ж там купа товок, група «Нафтогаз». Так от, е, При управлінні Коболєвим він взагалі не допускав нікого до себе на підприємство з перевіркою. Ні одна державна, державна структура, така як Державна аудиторська служба України або Рахункова палата, вони не могли зайти перевірити діяльність Коболєва. То він сказав, ми ТОВка, ми там, чи приватне акціонерне товариство, і ми ніякого відношення до держави не маємо.
Невже державні компанії, які формально належать державі, фактично поводяться як приватні структури, без доступу для державного аудиту? Це прямий шлях до замкненого кола. Немає перевірок, немає відповідальності, немає змін. Втім, Данило Гетманцев запевняє, навіть у цій системі є винятки. Приклади, які доводять, державне управління може бути ефективним, якщо не красти і якщо є реальний контроль.
Я хотів би, щоб ми звернули увагу, що деякі державні підприємства, великі державні підприємства, вони ефективно управляються державою також. Але це є скоріше виключенням. Я хочу згадати приклад Укрнафти, яка, власне, будучи в власності, приватній власності, чи в приватному управлінні, скажімо так, збитковим підприємством була, переходячи в управління в держави в двадцять другому році, власне, підприємство повністю погасило борги податкові, це більше трьох мільярдів гривень, і збільшила на двадцять п'ять відсотків податкові відрахування вже в двадцять третьому році. А, а якщо говорити про прибуток, то в двадцять другому році це було чотири мільярди збитків, а вже в двадцять третьому році це двадцять три і шість десятих мільярда прибутку було. Тобто ви бачите, що можна зробити з державним підприємством, якщо не красти. Да? Тому і це той, той виняток, який, на жаль, підтверджує загальне правило, що, на жаль, в державних підприємствах, як правило, збагачується лише менеджмент, а не власник. І це, і це дуже прикро, і саме тому я і наполягаю на приватизації державних підприємств, що не є стратегічними. Що не є стратегічними. Безперечно, це не мова не може йти про Енергоатом чи інші такі державні монополії, але якщо мова йде про просте державне підприємство, ми вочевидь бачимо, що держава є неефективним власником. Нехай йде в приватні руки, платить податки, створює робочі місця і, власне, заробляє гроші приватному власнику і в тому числі держави податками.
Скорочення кількості державних підприємств в Україні – не нова тема для дискусій у владі.
Кабінет міністрів у рамках ухваленої політики державної власності планує скоротити кількість держкомпаній в тридцять разів – з понад трьох тисяч до близько ста.
Втім, далеко не всі експерти вважають приватизацію універсальним рецептом.
І та ж пані Свириденко нинішня прем'єрка, коли була ще міністром економіки, казала, що державі взагалі не, державі взагалі не потрібні державні підприємства. Це такий е, е, ліберал-екстремістський погляд на економічну політику. Навіть якщо ми подивимося на країни-члени Європейського Союзу, куди ми так прагнемо, там такого нема. Да? Там все-таки є певний рівень контролю держави і регулювання державного. Ну, скажімо так, що е, наші оці ліберал-екстремісти, от починаючи з тієї ж Свириденко, пана Мілованова, нинішнього міністра економіки Соболєва, які взагалі вважають, що державна власність то є зло, і державних підприємств взагалі не повинно бути. Чи залишити, от як вони казали, тільки сто підприємств. Хоча от досвід тих же європейських країн показує, що це не так. І, до, до речі, що вони збираються вже приватизовувати там залишки державного майна, тому що вже зараз, вже зараз доля державного майна в Україні є значно меншою, ніж в таких провідних європейських країнах, як Франція чи Німеччина. Да? І, знаєте, висувають таку ліберальну догму, що те, що державне, то неефективне. Це не зовсім так. Ми на прикладі цих країн бачимо, що і у Франції, і в Німеччині, і в скандинавських країнах, членах Європейського Союзу, державна власність може бути успішною, приносити великі прибутки.
Після скасування господарського кодексу всі державні підприємства мають змінити форму власності. Д П зникають як явище, перетворюючись на акціонерні товариства або товки. Офіційна мета – підвищення ефективності. Але експерти застерігають, без чітких запобіжників це може стати інструментом прихованої приватизації, особливо за умови збитковості таких підприємств.
Укренерго. Якщо вони ще двадцять перший двадцять другий рік вони були ну, в нулях, давайте називаємо так, це вони були, звичайно, в нулях, то в двадцять четвертому році збитковість Укренерго стала тридцять шість мільярдів гривень. тридцять шість. І в мене тут питання є, а чи не приводять таким шляхом наші наглядові ради і вся оця модель переводу всіх наших комунальних державних підприємств не, не йде, чи це все до такої скритої приватизації, коли е, ми Через там, п'ять, сім, десять років побачимо, що всі ці більшість цих підприємств переходять під контроль наглядових рад, вони стають різко збитковими, і їх буде за копійки можна буде просто приватизувати. Ну, як це відбувається з Одеський припортовий завод, вартість якого оцінювала ще десять років тому назад півтора-два мільярда доларів, а зараз його не можуть продати за чотириста мільйонів доларів. І тут випадок, а чи не проводиться все, що необхідно для того, щоб його максимально знизити його вартість і продати за без-, за безцінь.
Повинна бути змішана економіка і змішана власність. Тобто повинна бути якась доля приватної власності, державної, комунальної, там, особистої людей, там, фізичних осіб і так далі. От коли в комплексі, в єдності оці різні види власності працюють, конкурують між собою, от тоді є можливість отримувати позитивні в цілому для економіки результати. А коли буде монополія тільки приватною, чи монополія тільки державною, то кожна монополія, вона завжди приводить рано чи пізно к поганим результатам. Да? А ми от з одної крайності сто відсотків державної власності кидаємося в іншу крайність сто відсотків приватну власність.
Корпоративна реформа, приватизація, оновлення наглядових рад – усе це інструменти, але інструменти не працюють без відповідальності. Сьогодні керівники державних компаній і члени наглядових рад отримують сотні тисяч та мільйони гривень на місяць, навіть тоді, коли підприємства залишаються збитковими. Їхні контракти засекречені, їхні доходи не декларуються. Поки керівники державних компаній та члени наглядових рад отримують мільйони без чіткої прив'язки до фінансових результатів підприємств, поки немає майнової та кримінальної відповідальності, поки аудит можна просто не пустити на підприємство, реформа залишатиметься просто красивою презентацією. Питання не в тому, яка форма управління державними підприємствами. Питання в тому, хто і в чиїх інтересах ними управляє.